Пік дев'яносто чотири плюс, один з чотирьох, всі Євро та Копа Промо, також Greats of the Game герої та Futties. Дивимось по одному. Перший у нас, як завжди, ну, цей не як завжди, але теж таке собі. Маласія, здається, в мене вже є, має бути принаймні. І Йошко Гвардіол. Фелісти. Далі. Борха. Класичний набір гравців. Осоріо. Ленорман. І останній вибір, будь ласка. Кадіоглу. Адамс. Непоганий рейтинг, але вже є. Мусіала. У-у-у. А, тут чотири, я забув. <laughs> Ще є Мартінес. Для початку у нас Олі Воткінс. Дублікат. Цей, здається, не дублікат, але картка нічого цікавого. Муньйос. І за Олі Воткінс знову. Бруно Фернандес. Непогано, але таке. Джонстон ще гірше. І Маркіньос. Адамс. Бруно Гімараєш. Поки що обидва дублікати. Санчо. Теж дублікат, теж дев'яносто шість. Що знову дев'яносто шість? Педрі, Лоботка. Ніколас Гонсалес, здається, його в мене не було, то принаймні хоча б якийсь не дублікат. Хесус Навас дублікат. Сіате і Бароха. Кеслер. Джонстон, Франковський, Барелла, Лукумі. Далі хто? Борха. Чомені, клас, але... А, Рікен. Коломуані, але дублікат, на жаль. Далі Рікен, Гьоце і Маскерано. Дансо. Облак і... <laughs> Усман Дембеле, нормально. Далі що, Бентанкур теж, до речі, новенький. Тоді Бо, це пік. І Дімарко. Демпсі, більш-менш. Фабіан Руїс. Нова картка, хороша картка. Чарльз де Кетеларе і Жюлі. Но Окафор. Давінсон Санчес. Ніколо Барелла непогано, шкода дублікат. І Кріппю. Сарм'єнто. Кукурелья. Еррера. Щось дуже погано. І хоча б наостанок. Давай! Джонстон дев'яносто шість, Сабіцер, Барелла всі є. І за Маркес. Облак, Коломуані і Каземіро. Є вже. Санчо теж є. Гвардіол, Дімарко. Абеті Пеле є. Фулькрюк. Нема, але дев'яносто чотири, Борха, Карвальо. Вендел. Бруно Фернандеш, Гарте і Гаві є. Арамбуру, Демпсі. У нас Борха, Муса, Лукаку і Федеріко Вальверде. Маскерано, Кеслер, Ферран Торрес, непогано, дублікат і Драгуша. Черговий дев'яносто п'ять цього разу плюс, пік з промо-картками, дивимось.
Перший у нас Маскерано. Далі Хвіча Кварацхелія, але здається дублікат, Беді Пеле і Рамірес. Лоботка. Далі Каземіро, Хойлунд, Діого Карлос. Мені все ще не надоїло дивитися по одному. Шешко, Куртуа, Лаутаро дев'яносто вісім, дублікат. Гаві. Гакпо. Класні картки, всі є. Горецька теж. І Капдевіла. Клас. Серйозно, непогано. Лаутаро теж добре. Вінісіус, що це за пік? А ну і Маласія. Адамс. Борха. Компані. Випав буквально перед цим, хоча так був би новий, це лише другий раз. І Еріксен. Ундав. Рафінья. Мартінеллі. Хаверц. Опа, це вже цікавенько. Три мільйони, одна єдина картка. Фух, Маркес. Інкап'є. Гакпо. Гонсалес. Адамс. Дані Ольмо з поверненням дев'яносто вісім, непогано, і Бербатов. Бомпастор. Кер дев'яносто дев'ять, дублікат, на жаль. Адама Траоре і Райс. Рафінья. Забіцер. Арамбуру, блядь, Кінг. Бомпастор. Мусіала. Райс. Ренар дев'яносто вісім. Папін. Карім Бензема. Тайлер Адамс. Расмус Хойлунд і Лаутаро Мартінес. Гьотцен. Кіміх. За. Тодібо. Роберт Левандовський. Дублікат. Але відносно рідкісний. Бруно Фернандеш, Граніт Джака і Онна. Дуглас Луїс. Далі Граніт Джака, Марк Кукурелья, Ундав, Жоао Невес, Кунку. Ло Чельсо. Дублікат, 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 дублікат. Лоботка. Адама Траоре, Джонстон і Маркіньос. Кварацхелія, Трент, хоча б щось нове, вау. Облак і Гакпо. Міша здоров. Ернесто теж. О, господи, Ернесто, <laughs> Федеріко. Люмберг, Іона Батлі. Сульшер, Алапа, Муса і Парк Джесун. Як завжди, як завжди, Дієго Форлан. Щось новеньке хоча б. І Муса. Грімальдо, окей, nice. Маркос Лоренте, Воткінс і Рубен Діаш. Антоніо Ді Натале, Калулу, Ренар і Сульшер. Маркес. Маркіньос і Маркос Лоренте. Трініті Родман є. Родріго Бентанкур і Рамірес.